Всі ми знаємо історію про те, як жорстоко помстилася княгиня Ольга древлянам за вбивство свого чоловіка Ігоря, спаливши їхню столицю місто Іскоростень. Однак, чи було це насправді, давайте розбиратись. За легендою, яку нам розповідає повість минулих літ, після смерті Ігоря Ольга стала регентом їхнього малолітнього сина Святослава. Тим часом древлянський князь Мал надумав одружитись на ній, щоб отримати право на володіння київським престолом. Недовго думаючи, він відправив річкою послів, щоб посвататись. Прибувши до княгині, ті зробили їй пропозицію, мовляв, виходь за князя Мала. Ольга зробила вигляд, що погодилась, та наказала своїм слугам нести їх у човнах, щоб вшанувати перед народом. Однак перед тим Ольга дала наказ своїм підданим викопати яму. Відтак слуги, що несли древлян, скинули їх до ями разом із човнами та поховали заживо. Після цього моменту Ольга відправила своїх слуг та наказала, аби древляни відправили своїх найкращих мужів. Древляни виконали її обіцянку та відправили саме таких. Коли вони прибули до Ольги, вона дала наказ їм, щоб ті зайшли у лазні та помилися, мовляв, щоб прийшли до неї чистими. І коли ті зайшли всередину, Ольга віддала наказ зачинити лазню та підпалити її. В результаті всі ці древляни, які знаходились всередині, згоріли заживо. Після цієї події Ольга вже сама відправила послів до древлян та наказала їм, аби ті їх повідомили, що скоро вона прибуде до них та приготували пишний бенкет. Древляни прислухались до її слів та зробили все, як вона наказала. Коли Ольга прибула зі своїми дружинниками до місця призначення, вона наказала їм, щоб ті не вживали алкоголю, а коли самі древляни оп'яніли, вона дала їм наказ повирізувати п'яних древлян. У дев'ятсот сорок шостому році Ольга зібрала військо та рушила на древлян. Древляни, побачивши це, замкнулись в своєму місті Іскоростень та почали тримати оборону, бо знали, що княгиня хоче помсти за свого чоловіка. Тоді княгиня пішла на хитрість, сказавши, що вона вже помстилася за свого чоловіка, а прийшла збирати щорічну данину, яку зазвичай збирає, і з розумінням того, що в них не було багато чого, так як вони тримали довгу оборону. Тому всього лиш попросила їх, аби ті дали їй по три горобця та по три голуби із кожного подвір'я. Древляни зраділи, що Ольга не вимагатиме від них дуже багато, та подарувала їй бажане. Повернувшись додому, Ольга роздала птиць своїм дружинникам та наказала, аби ті прив'язали до їхніх ніг легкозаймисту речовину. А згодом дала наказ відпустити птиць, і вони порозлітались по своїх гніздах в місті Іскоростень. Відповідно, дерев'яне місто спалахнуло з усіх сторін одночасно. А дружинники княгині Ольги добивали древлян, які намагались втекти із палаючого міста. Як вже вище згадувалось, цю історію розповідає нам повість минулих літ. Однак не варто забувати, що її автор Нестор Літописець проживав період більш ніж ста п'ятдесяти років після цих подій. А описуючи давні події, він спирався на народні перекази. Тому легенда про голубів-терористів залишається легендою. Однак за археологічними джерелами на місці древлянської землі справді були знайдені рештки спаленого міста. Отже, як висновок можна сказати, що помста княгині Ольги була справді жорстокою, однак це відбувалося не так, як розповідає нам давньоруський літопис.
Дякую, що переглянули до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, то поставте лайк, підписуйтесь на канал та напишіть у коментарі свої враження від цього відео.